Зала до трьохсот людей, гримерки для артистів, звукоізоляція і сучасне обладнання. Саме таким бачить новий концертно-виставковий майданчик авторка петиції про його створення Леся Федоренко.
Ось цей пласт якраз артистів такого формату, який збирає двісті-триста людей, він зараз в Україні величезний. Він дуже якісний. Якраз зелена сцена зі своїм пулом артистів це доводить. Це трансформація, це невелика кількість місць, тому що ми маємо дуже гарні академічні зали. Але не вистачає зали саме десь на сто п'ятдесят-триста, навіть до трьохсот це вже закриє, ну, дуже великий пласт.
Зала, на думку Лесі Федоренко, має трансформуватися, аби у ній можна було проводити не лише концерти для невеликої кількості людей, а й вистави та виставки.
Якщо казати про місце, то воно десь навіть напрашується щось біля речпорта. Да? Там є якісь такі заброшені будівлі, але ж знову-таки ми не вивчали питання інвентаризації. Це якраз, можливо, ця петиція, вона додасть саме питання до вивчення. Це по-перше. По-друге, звісно, дуже напрошується а, колишній кінотеатр «Щорса», який зараз молодіжний центр. Там десь трошки застряг а, ремонт. І все ж таки той проєкт, який я бачила, ну він близько, але не зовсім те, що б ми принаймні хотіли. І наскільки я розумію, там теж не дуже прості майнові питання.
Створити схожий концертний майданчик хотіли і у міському палаці культури. Цьогоріч проект подавали на бюджет участі під назвою «Арт-хаб Палац», розповіла заступниця директора комунального підприємства «Міський палац культури» Олена Іваненко.
В літній період це може бути на вулиці, у нас дуже зручний дворик для цього, це така закрита територія. А коли вже, скажімо, похолодало, більш так незручно на вулиці перебувати, то це може бути ця зала двісті сьома, це в минулому, мабуть, її знають як зала нічного клубу «Монарх». Для цього потрібно світло, звук, якісь переносні конструкції для того, щоб розмістити художні вироби, потрібні якісь модульні для цього конструкції, потрібні стільці, потрібні столики для того, щоб проводити майстер-класи. Тобто, в принципі, є територія, але нема технічного такого от модульного забезпечення, яке б можна було розмістити. Потрібно на вулиці, потрібно в залі. Але коли ми з таким проєктом виходимо вже неодноразово на публіку, то, скажімо так, кожен займається своїм і не бачить перспективи, що є подібне.
Проект не набрав необхідної кількості голосів на бюджеті участі. Чернігівці до створення нового концертно-виставкового майданчика ставляться так.
Я считаю, что вообще
Я вважаю, що в Чернігові потрібно більше заходів, де можна було б залучити молодь і людей похилого віку, аби вони вдома не сиділи.
Та я вважаю, що достатньо одного в місті. Місто невелике. Хоча якщо гарну локацію беруть, то можливо і не, не все в центрі. Можливо, десь на периферії було б також цікаво побачити щось.
Я думаю, ні.
Ну, я считаю, і так багато. Вже різних тут Може, вже буде навіть лишній.
Секретар Чернігівської міської ради Олександр Ломако розповів, що такий майданчик місту потрібен, але будувати його в планах на найближчі роки немає. У міській раді бачать його окремою будівлею, віддаленою від спальних районів міста, або ж у проєкті парку культури і відпочинку.
Коли ми будемо робити реконструкцію міського парку культури відпочинку, літнього театру, то десь в тому районі, можливо, біля літнього театру, зробити окрему залу для невеликих концертів. Це в парку, воно нікому не заважає і, в принципі, ну, це було б логічно. Там ближче до Золотого берега, влітку теж цікава локація. Тому, можливо, от коли ми будемо робити е, міський парк культури відпочинку, як один з об'єктів передбачити такий зал. Зараз про це мова не йде, але я сподіваюся, що в середньотерміновій перспективі три-п'ять років до цього питання місто спільно з державою зможуть підійти, але, на жаль, от найближчий рік, два-три точно такої можливості у нас немає.
Дар'я Янушкевич, Роман Репа, Валерій Циркун. Новини на Суспільному.